Hallo, liebe Freunde! Продовжуємо з вами поліпшувати знання німецької мови, покращувати її рівень і якість. І сьогодні я хочу вам пояснити вживання конструкції ohne zu плюс Infinitiv, а також сполучника ohne dass, який є сполучником підрядних речень. Ми з вами сьогодні звернемо увагу на е, різницю в перекладі конструкції і сполучника, на різницю вживання, ну і значення. Як завжди, я вам спочатку поясню окремо конструкцію, окремо сполучник, а потім дам в таблиці порівняння. І ще раз ми з вами звернемо увагу на варіанти перекладу і на е, вживання, коли ми що вживаємо. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, номер, мій номер телефону, ви часто мене запитуєте, чи у мене є тільки відеоуроки. Ні, у мене є е, приватні е, уроки, онлайн-уроки, є заняття в групах, є консультації. Тому, будь ласка, звертайтеся по всім питанням, які вас цікавлять, і я вам надам консультацію. А зараз переходимо до нашої теми. Ще перед тим, як перейти до конструкції ohne zu Infinitiv, ми з неї почнемо з вами. Я хочу, щоб ви в описі перші посилання є на відеоуроки, де я пояснюю конструкцію um zu Infinitiv і сполучник DAMIT. Я хочу, щоб ви їх ще раз передивилися. Я буду тут, коли давати пояснення, я буду звертатися також і до тих значень, але для того, щоб відновити, хто забув, наприклад, і вчив, або хто не вчив, будь ласка, перегляньте ще ці відео. Вони вам допоможуть краще вживати всі ці конструкції, всі ці сполучники. Все, що я вам пояснюю, це пояснюється з однією метою, щоб ви могли їх активно вживати, щоб ваша мова була гарною, а також щоб ви розуміли тих, хто з вами спілкується. Тому, коли я акцентую увагу, там, коли вживається, де що ставиться, будь ласка, уважно слухайте мене або по декілька разів слухайте це відео, тому що всі моменти, на які я акцентую увагу, я на самі головні акцентую, тобто на якісь там е, побічні е, варіанти, що ви можете вживати, і так можна вживати, і так можна вживати. Я вам це не пояснюю, тому що якщо я дам всі можливі варіанти, які ви можете вживати, то ви на кінець кінцем заплутаєтесь і вживати ніколи це все не будете. Тому самі основні моменти, аспекти, самі Часто вживані випадки я вам завжди пропоную в цих відеоуроках. Переходимо зараз з вами до конструкції ohne zu Infinitiv. Вона перекладається як не, щось роблячи. І дивіться зразу, ваша увага акцентується на наступне. Ми вживаємо в німецькій мові, дивіться, ohne, плюс, потім іде все там останнє в реченні, зараз схему дам, як будується. В кінці іде zu і інфінітив. Що таке інфінітив? Це в німецькій мові дієслово в початковій формі. А українською таке речення буде перекладатися з, за допомогою дієприслівника, тобто щось не роблячи. І ось цю конструкцію ми з вами вживаємо в наступних випадках. Перше. У нас є, обов'язково повинен бути тут, в українській мові і в німецькій, дві частини. Перша частина складається з головного речення, де є підмет, що таке підмет, це слово, яке відповідає на питання хто що. Де є присудок, що таке присудок? Відповідає на питання, що робить саме підмет. Це та частина, ось я вам написала, дивіться, S – це суб'єкт, він відповідає на питання wer was, плюс P – предикат, was tut das Subjekt, тобто що робить е, підмет. Потім іде все останнє, що стосується цього речення, кома, і ось починається наша конструкція. І ось ця конструкція буде вживатися тільки тоді, коли в першій частині, тобто в головному реченні, є підмет і присудок, а в отій частині речення після OHNE нема підмета, нема слова, яке відповідає на питання хто або що. І немає, по суті, дії, тому що оцей інфінітив, який стоїть в німецькій мові, це буде дієприслівник в українській, щось не роблячи. Тому що OHNE – це не, не роблячи щось. І ось ця конструкція вживається виключно тоді, коли оцей інфінітив німецький, а дієприслівник в нашій українській мові вказує на дію, яка відбувається одночасно з дією присудка в головному реченні. Це раз. По-друге, вона вживається тоді, коли нема підмета після OHNE. Нема слова, яке відповідає на питання хто або що. Але за змістом ми розуміємо, що оцей підмет, який стоїть в головному реченні, він виконує дію і після OHNE. Вам приклад.
Er geht gewöhnlich aus dem Haus, ohne sich zu verabschieden. Він зазвичай йде з дому, не прощаючись. Тобто він йде з дому, що роблячи, не прощаючись. Ось тільки тоді оця конструкція вживається. Зверніть, будь ласка, увагу ще на одне. Оцей присудок, який стоїть в головному реченні, він може відповідати на любе питання, тобто стояти в любій часовій формі. Зараз я вам навела приклад, коли це було теперішній час. А тепер ми з вами розглядаємо приклад, коли це буде минулий час. Sie hat die Aufgabe gelöst, ohne lange nachzudenken. Вона вирішила завдання, довго не роздумуючи. Вона вирішила, це вже минулий час, не роздумуючи, тобто вона не роздумувала саме тоді, коли вирішувала цю питання, це питання. Оцей INFINITIV в німецькій мові, тобто це дієслово стоїть в початковій формі з, з закінченням «ен», на українську перекладається виключно дієприслівником. Тільки в цій конструкції «ohne», «zu» плюс інфінітив. Ще раз підкреслюємо. В головному реченні є підмет і присудок. В підрядному реченні української мови, тобто не роблячи щось, далі це у нас не підрядне речення, це у нас дієприслівниковий зворот. От цей дієприслівниковий зворот починається не роблячи щось. А в німецькій мові це починається конструкція, вона починається зі сполучника «ohne», і в самому кінці стоїть уже це дієслово, яке відповідає нашому дієприслівнику. В початковій формі перед ним обов'язково ставиться частка «zu». А тепер переходимо до сполучника «ohne dass». Будь ласка, уважно, тут зовсім інші випадки вживання і зовсім інше значення. По-перше, «ohne dass» перекладається так, щоб не, або просто щоб не. І це вже підрядне речення, це сполучник підрядного речення. Що таке підрядні речення? В німецькій мові вони називаються Satzgefüge, це ті речення, де присудок іде в самий кінець речення. І ось наступне правило. В головному реченні, дивіться, знову є підмет, суб'єкт, слово, яке відповідає на питання хто що. Є предикат, дія, яку виконує цей е, суб'єкт, все останнє. І тепер починається підрядне речення. Ohne dass, щоб не, або так, щоб не. Тобто оця ohne, оцей сполучник ohne dass, він е, вводить речення, яке вказує на якусь мету або на якийсь спосіб дії. Оце буде стояти оця мета або спосіб дії саме в цій частині після ohne dass.
Далі йде підмет. Увага, тут уже є підмет. Це не конструкція. Тут є підмет. І оцей підмет може бути такий же самий, що в головному реченні, просто він буде повторюватися, але він є. Якщо в головному є ich, то і якщо нам за змістом необхідно, то і в підрядному буде це е, ich. Іде все останнє, і в самому кінці стоїть присудок. В тій особі, це не дієслово в початковій формі, а стоїть дія в тій особі, яку вимагає саме оцей підмет. Чому я вам сказала на початку уроку, будь ласка, зверніть увагу, в описі є посилання на відеоуроки вживання конструкції um zu Infinitiv і DAMIT, тому що там um переклад для того, щоб, і DAMIT переклад для того, щоб. Але різниця там кардинальна. Um zu вживається тоді, коли в цій частині зовсім нема підмета. А DAMIT сполучник вживається тоді, коли в обидвох частинах різні підмети. Тобто, якщо перший є ich, то в другій він уже не може бути ich. Нам не потрібне це підрядне речення тоді з DAMIT. Ми перекладемо за допомогою конструкції um zu. Да, інколи ви можете в підручниках, особливо якщо це мова йде про курси, це не е, університетська програма, да, там, е, не шкільна навіть програма е, там, старших класів, ви можете зустріти, що ой, тут де DAMIT, і там є підмет, і там є підмет. Я вам як філолог говорю, що так не вживається. Тобто, можливо, для того, щоб пояснити матеріал, можуть вам і дати, що після DAMIT стоїть один і той же самий підмет, що в головному реченні, але це так не вживається. Така подача матеріалу тільки для того, щоб вас заплутати повністю, і ви зовсім не вживали ці сполучники, як колись мені сказала одна із моїх студентів. Так пояснили, що я до тих пір, поки ви мені не роз'яснили, як це потрібно, я не вживала це ніколи. А ось ohne dass, там вживається підмет, і в головному реченні є підмет і присудок, і після ohne dass є е, підмет і присудок, і він може бути один і той же. Ось з вами і розглядаємо, де будуть різні підмети і де будуть, буде один і той же самий підмет. Er hat seiner Tochter mit der Aufgabe geholfen, Ohne dass sie lange nachgedacht hat. Він допоміг своїй доньці з домашнім завданням, завданням для того, щоб вона довго не думала. Дивіться, ще як зручно перекладати оце ohne dass. Ви ставите для того, щоб, або так, щоб, або просто щоб. Потім ставите оцей підмет, який стоїть в е, німецькому реченні після ohne dass, там, наприклад, вона у нас. І потім щось там не робила. Вам легко тоді буде розуміти зміст. Тобто ohne dass ви переклали так, щоб, потім ставите підмет підрядного речення вона, не, і там іде дія. Тут ми з вами розглянули приклад, де в головному реченні він, er підмет, а в підрядному реченні вона, sie підмет. А тепер наступний приклад. А тепер наступний приклад, там, де у нас і там, і там буде один підмет. Wir sind weggegangen, ohne dass wir darüber diskutierten. Ми пішли геть, щоб про це не дискутувати. Або якщо ми прям дослівно перекладемо так, як отут є ці речення, ми можемо сказати, ми пішли геть для того, щоб ми про це не дискутували. Там, де сполучник ohne dass, у нас е, в обох частинах і в підрядному реченні, головному і в підрядному реченні може бути один і той же самий підмет. Тільки з цим сполучником. Ще раз вашу увагу дискутую, можете, акцентую, можете ще раз перейти в опис і передивитися там, де um zu і або DAMIT, там зовсім по-іншому. А тут, там, де ohne dass, у вас можуть бути в обох частинах один і той же самий підмет. А тепер ще раз вам хочу дати в порівнянні уже в таблиці одне й те ж саме речення з ohne zu Infinitiv і ohne dass, щоб ви ще раз порівняли і звернули увагу, що це різні сполучники і різні речення. І ось тепер приклади з одним і тим же самим набором слів, можемо сказати, да, але там конструкція, там сполучник підрядного речення і зовсім різні значення. Er fährt sein Auto mit dem Tempomat, ohne auf die Geschwindigkeit zu achten. Він керує своїм автомобілем з круїз-контролем, не звертаючи увагу, уваги на швидкість. Тобто він керує, додатково що роблячи, не звертаючи увагу.
У нас тут стоїть ohne zu Infinitiv в німецькій мові, а українською ми перекладаємо за допомогою дієприслівника. І наступне речення. Er hat den Tempomat eingestellt, ohne dass er die Geschwindigkeit überwacht. Він налаштував круїз-контроль, щоб не слідкувати за швидкістю. Ohne dass показує, яка мета того, того, що він налаштував круїз-контроль, для того, щоб не слідкувати за швидкістю. Там ми кажемо, яким чином він їде, не слідкуючи за чим. А тут яка мета налаштування круїз-контролю? Щоб не слідкувати за швидкістю. Ось те, що я вам хотіла сьогодні пояснити. Я дуже сподіваюся на те, що ви після цього відеоуроку ви будете вживати і конструкцію, і ohne dass, що це буде вам легко, тим паче, що якщо мова йде про тести, починаючи з B один, B два, тим паче C один, уже коли ви вживаєте такі конструкції і в усній, і письмових е, завданнях, то ваш бал підвищується, тому що ви пам'ятаєте, що коли мова йде про е, коли мова у нас йде про рівні B два, C один, то нам не тільки важливо граматично правильно побудувати простенькі речення. Ні, тут ще повинні вживатися і конструкції. Я сподіваюся, що я вам допомогла. Якщо у вас є запитання, будь ласка, в коментарях. Якщо хочете свої речення скласти, теж, будь ласка, в коментарях. Я відповідаю на всі ваші питання. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Це для мене теж дуже важливо. Ich wünsche Ihnen schönen Tag. Tschüss.